Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео я хочу вам показати свій додатковий догляд, який я додаю у своє використання на місяць грудень. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Перше, що хочу вам показати, це не стосується догляду, але я не пам'ятаю, чи я вам показувала у своїх покупках. Хочу я поставити у використання ось такий кондиціонер для білизни. Це фірма Tesori d'Oriente, Італія, аромат Аюрведа. Мій все ж таки улюблений залишається хамам, але хотілося щось на відміну, і я вирішила взяти аюрведу. Тут об'єм 750 мл. Купую я такі кондиціонери у магазині Аврора. Давно я там не була, зараз нічого там в мене немає в запасах. Треба буде якось сходити і <laughs> подивитися, що там новенького є. Також хочу вам порекомендувати, це ось такий крем розігріваючий з червоним перцем. Це в нас Карпатська сила. Купувала даний крем моя свекруха, мама свекруха. Він йде лікувально-профілактичний. І якщо ви займаєтеся, консультуєте в компанії Unice, там ви можете також бачити в таких баночках чи в тюбиках, вони там, по-моєму, різна грамовка йде. Такий крем розігріваючий з червоним перцем, але ось цей крем є реально працюючим. Я не пробувала розігріваючий з Юнайсу, але ось цей крем коштує буквально 3 копійки, <laughs> скажімо так, в порівнянні з тим, що в Юнайсі. Тут об'єм 100 мл, і він реально діючий. Ще раз повторюю, що це купувала мама чоловіка, і в чоловіка були проблеми, дуже сильно такий, знаєте, біль був тут, де йде сьомий шийний хребець, от, і разом з масажем я розтирала йому це, натирала його, а потім він собі навіть такі компреси робив, намазував ось цей крем, давали ми таку поліетилен такий, і він вдягався в теплий халат, і йому дана проблема пройшла. Ніяких опіків після даного крему не залишалося. От, тому, кому цікаво, виготовляє в нас Хто в нас, по-моєму, Дніпро, якщо я не помиляюся, я десь тут, та, Богдана, місто Дніпро, Україна. І тут що саме цікаво, що тут навіть зазначено, що є якась енциклопедія інгредієнтів для косметики і парфумерії, автор Пучкова, друге видавництво, Школа косметичних хіміків, 2015 рік, тобто якась навіть книга є, яку можна прочитати собі і ознайомитися, наприклад, з проблемами, можливо, навіть як їх лікувати. Я це не вникала, але, між іншим, дуже цікаво. Карпатська сила, ось такий крем в об'ємі 100 мл з червоним перцем. Бачите, ми таки його покористувалися добряче ним, бо була новий запакований тюбік. Ну, а тепер давайте безпосередньо перейдемо вже до догляду. Поставила я в використання ось таку зубну пасту від Colgate. Тут невеличкий об'єм, Max Блиск. Чомусь вона в мене на російській мові маркування, щось тут непорядок, непорядок. Ех, що зробити? Купувала я її в АТБ. Тут вона йде ось з такими часточками. В принципі, непогана. Навіть десь з собою взяти. Будемо користуватися. Також додаю в використання ось таке мило Greenway. Воно йде рідке з манго та гранатом. Тут об'єм цілих 500 мл. Купувала в Єві, зручний дозатор. Ще не користувалася, якраз закінчується там в мене мило, поставлю ось це у використання. Дуже приємний, гарний такий фруктовий аромат. Мені подобається. Маю надію, що так само буде і у використанні. Також витягнула я мило, була в мене мама і каже, ти знаєш, я не хочу ніяких там пінок, ні нічого, якщо маєш мило, витягни мені, будь ласка, якесь мило. <laughs> Звичайно, як ми з тобою фанати мила, як то ми без мила. Витягнула для неї ось таке Dove. Воно йде якби з зволожуючим кремом, аромат ванілі, масла ши. От, так воно виглядає, хто не знає, таке. Мені ось це мило найбільше подобається по аромату. Власне, <laughs> ну, ви зрозуміли, тим більше, що на зиму. От, так що я тепер буду залюбки також користуватися милом. Можу мити не тільки тіло, але й обличчя. Я взагалі ще до цього, як почала використовувати якісь пінки для обличчя чи гелі, користувалася милом Dove, і воно мені шкіру обличчя не сушить, дуже добре очищає. Я взагалі люблю мило Dove.
Так, що ще стосується догляду за тілом, то беру в використання ось такий гель для душу. Нарешті дійшла до нього черга, приїжджав він мені в подарунок, по-моєму, на день народження. Ну, одним словом, в якійсь посилочці. Нарешті я сміло можу його відкрити. І дякую Юлі за подарунок, буду ним користуватися. Ага, що я його роздягаю, я не знаю. <laughs> Але він так гарно роздягнувся. Дівчата, ну це просто, я ж не можу без приколів, розумієте? Ех, нащо я його роздягнула? Ну тепер прийдеться мені його ось таким тримати у ванні. Тут в нас іде Santorini Breeze. Який тут аромат? Дайте хоч почитаю, я щось нічого тут не бачу дуже мілко. Одним словом, приємний, він йде гелевий. Я ще таки не дуже <laughs> аромати відчуваю, але, слава Богу, це всього-навсього гриб. От. Ну і тепер що я маю з ним робити? Ну ладно, що робити? Треба його роздягнути повністю. Ех, буде в мене тепер стояти ось такий флакончик у використанні. Я ж кажу, не можу без приколів обійтися. Що зробити? Так, далі. Згадала я, що в мене стоїть ось така олійка, і я, по-моєму, чогось її не брала у використання на зиму, по-моєму. Переглядала тут свої <laughs> запаси. Замовляла я її на IHERB, це в нас фірма Giovanni. Між іншим, вони вже зняли її з виробництва. Тут у нас де з олія авокадо і жожоба. Я в минулому році зимою її використовувала. Тут дуже хороший об'єм, цілих 47 мл, і йде така от зручна піпетка, якою ми набираємо дану олійку. Можна нею робити масаж. В кого є якісь проблеми, в кого не вистачає зволоження, живлення, на неї чудово лягає будь-яка тональна основа, і взагалі це я відкрила для себе. Напевно, треба буде зняти в цьому році все ж таки якісь фаворити доглядові і косметичні. Кому цікава буде така тема, напишіть мені, будь ласка, <laughs> в коментарях, тому що справді є чим поділитися. От, тому що я це, між іншим, скло, думала, що мені не підходить для моєї комбінованої шкіри, що мені ніякі олії там не підходять. Я завжди старалася якісь матувальні засоби обирати, <clears throat> але в 35+ <laughs> я зрозуміла, якесь осяяння прийшло, що ні, все ж таки шкіра потребує, звичайно, обов'язково зволоження і не обов'язково її завжди заматовувати. Тому я зараз стараюся подобивати все, що в мене є в використанні з матувальним ефектом, і все ж таки більше купувати продукцію, де написано, що там зволоження, Ну, живлення це само собою на зиму та на таку холодну пору року. Так що буду тепер користуватися даною олійкою. Також в мене закінчився там один шампунь. Я все ж таки люблю чергувати дані шампуні, і недостатньо мені двох, які є зараз у використанні. Ставлю ось такий від Unice з календулою. Тут 250 мл об'єм. Написано, що без SLS і так далі, з пантенолом. Тільки вчора один раз використала і бачите, скільки мені його пішло. Тут доволі таки зручний цей носик, який можна так от відкрити і користуватися. З ароматом теж вам не можу сказати <laughs> нічого, поки він мені до кінця не повернеться. От така от консистенція, в принципі, біла. Він не є дуже такий густий і не є дуже рідкий. Ну, така нормальна консистенція, я вам скажу. Промив мені волосся добре. А в мене жирне коріння, сухі кінчики, пористе волосся. Мені підходять, в принципі, ось такі засоби, буду також користуватися. І вже, напевно, в порожніх баночках залишу свій такий більш повноцінний відгук про даний шампунь. І також закінчилась мені пінка для обличчя. Я помітила, що в мене, знаєте, якби і пінки немає більше для обличчя. Я щось думала, що в мене там якась залишилася. Ні, є в тюбику така, а така з таким дозатором, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі, то немає. І я все ж таки вирішила взяти собі, спробувати ось такий гель. Хоча один гель в мене від Unice там стоїть у використанні, я ним користуюся, він мені подобається. І я думаю, а що ж я олію для вмивання використовую гідрофільну від Relance. От, а цей гель, який мені прийшов у подарунок за замовлення, я таки не використовую. Це скло, дуже зручний дозатор. От, Cleansing гель, ритуал. Доволі такий, знаєте, в порівнянні з Unice дуже такий рідкий гель, тут об'єм 100 мл. Так, давайте ми його з вами відкриємо, подивимося на його консистенцію, як він. Так, 5. Ой. От так він виглядає. Гель прозорий абсолютно. Буде пінитись чи не буде? Зараз я буду намагатися щось відчути. Ой, ви знаєте, нічого не відчуваю, аромату взагалі зараз тут ніякого. <laughs> О, якщо в кондиціонері був чутний, Ох, як він розмилюється. Гель розмилюється, так? Якийсь ледь-ледь відчутний аромат. Але, бачите, він цей гель розмилюється. Тому що від Unice він не хоче так дуже сильно милитися, а ось цей розмилюється. От, я думаю, що добре він буде очищати шкіру і дозмивати макіяж, тому що я все ж таки користуюся міцелярними водами, двохфазними засобами, а вже тоді там пінками чи, ну, тепер буде гель. Подивлюся, який залишу собі гель на ранок, який залишу собі на вечір, на дозмивання. Ну, або буду чергувати. Це вже все залежить від, скажімо так, від настрою і від того, що мені потрібно буде змити. Буду щось там собі комбінувати. Знаєте, забула вам показати склад, кого цікавить, і сказати, що цей гель іде з керамідами, які допомагають утримати вологу в клітинах та захищають шкіру від впливу несприятливих чинників навколишнього середовища. Амінокислоти зволожують, відновлюють її природній захист, підвищують пружність. Ось тут така вся інформація. Так що, от склад, буду користуватися з задоволенням і вже навіть придивляюся собі до пінки від даного бренду, бо все ж таки <laughs> хочеться ще спробувати. Ну, це все в майбутньому, звичайно, тому що ще в мене є і інші якісь плани, про які ви, звичайно, дізнаєтеся в моїх наступних відео. Так що я вам була вдячна за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що підтримуєте. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку даному відео, це дуже допомагає у розвитку мого каналу. Всіх вас люблю, міцно обіймаю, тримаймося. Все буде Україна. Всім па-па!